Unus Deus Trinitas – Бог єдиний у Трійці. У цій короткій формулі Толедський синод шістсот сімдесят п'ятого року Божого висловив віровчення церкви, уточнене на Вселенських соборах четвертого століття – Нікейському та Константинопольському. Віру церкви в Бога, єдиного у Трійці. У наші дні Павло шостий у символі віри народу Божого висловив цю ж віру словами, які ми вже цитували в одній з попередніх бесід. Взаємні зв'язки, що споконвічно утворюють три іпостасі, кожна з яких є єдине і єдиносущне божественне буття, складають блаженне сокровенне життя Пресвятого Бога, що нескінченно перевищує все те, що ми можемо осягнути за допомогою наших людських можливостей. Бог незбагненний і непізнаваний, у своїй сутності Бог є невимовною таємницею. Цю істину ми намагалися роз'яснити в попередніх катехитичних бесідах. Перед обличчям Святої Трійці, у якій виражене сокровенне життя Бога нашої віри, необхідно це повторити і підтвердити ще більшою силою переконаності. Єдність Бога у Трійці іпостасей. Таємниця воістину незбагненна і невичерпна. І якби його можна було осягнути, він не був би Богом. Ось чому Павло шостий, продовжуючи наведений вище текст, каже: «І тому ми дякуємо милосердному Богові за те, що дуже багато віруючих можуть разом із нами свідчити перед людьми про єдність Бога, хоча вони не знають таємниці Пресвятої Трійці». Свята Церква, ісповідуючи тринітарну віру, відчуває почуття єднання з усіма, хто вірує в єдиного Бога. Віра в Трійцю не збіднює істину про єдиного Бога, вона ще більше підкреслює багатство цієї істини, її сповнений таємниці зміст, сокровенне життя Бога. У цієї віри є своє джерело, єдине джерело откровення Нового Завіту. Тільки завдяки цьому откровенню можна осягнути істину про триєдиного Бога. Це і є, по суті, одна з тих таємниць, прихованих у Бозі, які, згідно з твердженням Першого Ватиканського собору, не можна осягнути, якщо вони не дані через откровення. Догмат про Святу Трійцю завжди розглядався в християнстві як одна з основоположних і водночас найглибших таємниць віри. Сам Ісус Христос каже: «Ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, і кому Син хоче відкрити».
Перший Ватиканський собор учить нас. Божественні таємниці за своєю природою перевищують сотворений розум до такої міри, що навіть після їх откровення та прийняття в акті віри залишаються під її покровом, оповиті ніби туманом, поки в цьому смертному житті ми віддалені від Господа, бо ми ходимо вірою, а не видінням. Це твердження особливо правильне щодо таємниці Святої Трійці. І після откровення вона залишається найглибшою таємницею віри, яку розум сам по собі не може ні осягнути, ні охопити. Але той же розум, просвітлений вірою, може почасти зрозуміти, а потім і пояснити значення догмату. Тим самим він може також наблизити людину до таємниці сокровенного життя триєдиного Бога. У здійсненні цієї важливої справи, що стало можливим завдяки праці багатьох теологів, насамперед отців церкви, завдяки постановам соборів, особливо значущим і ключовим виявилося поняття особа, особистість, що за своїм змістом відрізняється від поняття природа, сутність. Особа – це той або та, хто існує як окрема конкретна людина, як індивідум, що володіє людськими властивостями, тобто людською природою. Природа – сутність. Це все те, завдяки чому хтось, хто конкретно існує, є тим, ким він є. Отже, наприклад, коли ми говоримо про природу людини, ми вказуємо на ті складові, завдяки яким кожна конкретна людина є людиною зі своїми головними рисами та особливостями. Застосовуючи ці розбіжності до Бога, ми стверджуємо єдність природи, тобто єдність божественної сутності, яка властива виключно тільки тому, хто існує як Бог. Водночас, як за власним розумінням, так і насамперед у світлі откровення, ми повинні плекати переконання, що це особистісний Бог. Так само і тим, хто не дізнався через откровення про існування Бога у трьох особах, Бог-Творець має представлятися як особистісне буття. Бо якщо особа є щось найдосконаліше у світі, in quod est perfectissimus in tota natura, то не можна не віднести цю якість і до Творця, не забуваючи, звісно, про його безмежну трансцендентність. Саме тому монотеїстичні нехристиянські релігії сприймають Бога як особу нескінченно досконалу і цілком трансцендентну щодо земного світу. Приєднуючись до голосів усіх інших віруючих, піднесімо і ми в цю мить наші серця до Бога живого і особистісного, єдиного Бога, який сотворив світ і дав початок усьому доброму, прекрасному і святому. Йому честь і слава на віки віків.